Електрокорсо Магнус. Це в нас велосипед переобладнаний під електрокорсо Магнус. У нас тут алюмінієва бетована рама, зроблена з синтетичного алюмінію, алюмінієва вилка з локаутом сегментним. Передня втулка на ексцентрику, на промах, двійний обод, широкі покришки від Кенда, дискові гальма Shimano MT200, прикольний download винос такий. Що в нас тут по обладнанню? Це в нас 500 Вт під касету, акумулятор Viola на 10,2 ампер. У нас тут встановлені тормозні гіркони, пас-асистент, тобто повний фарш. Ось такий екранчик монохромний. По системі в нас тут позаду касета на 9 швидкостей, перемикач Shimano Altus, спереду 3 швидкості, шатуни Prowheel, алюмінієві педалі Neco. За ціну дізнавайтеся. Придбай свій електровелосипед тільки у Shatun in UA.